У народі жартували, що зі снігом зійдуть і дороги. І справді, дороги у Бродівському районі не те що в плачевному, а в катастрофічному стані. Це питання неодноразово виносили на засідання сесії районної ради, а також тимчасових депутатських комісій, але позитивних результатів поки що не було. Під час розгляду питання про стан автомобільних доріг у Бродівському районі Михайло Коваленко зазначив, що Бродівська райдержадміністрація просить підтримки в обласної державної адміністрації, щоб долучити до процесу ремонту місцевих доріг потужності наших профільних виробничих об'єктів Бродівської ДЕТ та райавтодор. Але найбільше депутатів обурило те, що вже почали надходити кошти з державного бюджету для утримання доріг. Ось для прикладу приблизно 785 тисяч гривень. А ремонт доріг ще не розпочався, хоч цьому сприяє зараз погода. Щоб отримати конкретну відповідь на питання, коли нарешті почнеться ремонт доріг у Бродівському районі, члени депутатської комісії з цього питання запросили заступника начальника служби автомобільних доріг Львівської області Володимира Безпалова. За його словами, зараз ремонтують дорогу державного значення Львів-Тернопіль, а через декілька днів розпочнуться роботи на дорогах місцевого значення. Володимир Безпалов вважає, повноваження утримання місцевих доріг і контроль за ними має бути на місцевому рівні, а як результат буде більше важелів, щоб отримати фінансування, і все це буде під контролем депутатів районної ради. На шквал запитань депутатів Володимир Безпалов відповів, що працюють в межах того фінансування, що є.
Коли людина потрапляє, будемо казати, по вині неякісної дороги в аварію. Тобто під камінь, наприклад, напроти будинку культури на дорозі така яма, що там грузова машина без коліс лишилася. Я вже не говорю про легкові машини, де їде і тяга відриває і так далі. І людина може подати в суд конкретно на кого мати претензії з вашої сторони.
Тобто, якщо це дорога загального користування, то то є служба автомобільних доріг. Якщо це є комунальна дорога, то це є відповідний орган місцевого самоврядування, на балансі якого знаходиться дорога. І, відповідно, ви можете подати на експлуатуючу організацію, яку балансоутримувач прийняв на виконання робіт по експлуатаційному утриманню, яка не змогла своєчасно привести дорогу у відповідність. Єдина в тому всьому є та проблема, що ми як замовник, так і експлуатуюча організація готова це зробити. І маємо дуже велике бажання це зробити, але ми не маємо достатньо коштів, щоб це зробити. Розумієте? Тому у вас позов в суді виглядає так, що ви подаєте, ми ніби за це відповідаємо, але ми не маємо можливості це зробити.
Чи маєте якісь пропозиції, як так крикнути, щоб нас почули? І друге питання, У вартості бензину, наскільки ми орієнтуємося, якась частка закладена на ремонт доріг. Чи ті кошти віддаються від тих нафтових компаній, тих магнатів?
От наскільки ми знаємо, в Бродівському ДЕРі, в Бродівському райавтодорі одного є щебінь, у другого є в'язуючий. Якщо ви мене слухаєте.
Слухаю, слухаю.
Якщо є в'язуючий. Чому зараз, прямо от буквально на днях, не можна організувати ямкового ремонту? Є люди, є матеріали. І скільки для того треба коштів, щоб організувати просто-напросто ямковий ремонт, щоб далі дорога не руйнувалася і люди не нищили машини?
Зараз працюють на магістральних дорогах національного значення, от, і міжнародного значення. Після того, як будуть закінчені там роботи, в міру потужності тих, які ми маємо, які має та організація, яка виграла тендер на експлуатаційне обслуговування, перейдуть до доріг нижчої категорійності. І тоді будуть організовані дороги, роботи на цих дорогах. Тому що одночасно організувати всі роботи на всіх дорогах, та підрядна організація, яку ми маємо, і чисельність якої за останні 5 років скоротилася в 2 рази, ми, відповідно, не можемо.
Те, що весна прийшла різко, це дало свій результат. Адже минулого тижня, 15 квітня, прорвало дамбу, що в селі Гаї, де протікає річка Суховілка. Було підтоплено 8 присадибних ділянок, а підтоплень житлових будинків, за словами Михайла Кобілковського, не було. Тому під час зборів депутатів районної ради розглядали питання про підтоплення населених пунктів у Бродівському районі. Під час виступу Михайло Кобілковський повідомив, що на дамбі бував не менше 2 разів на тиждень, але ніяких загрозливих ознак не було, як і цілодобового чергування.
Сказати, ми перед тим обслідували також з міським головою і комісійно виїжджали ми на північно-західну сторону нашого міста, тобто в районі Лагодова і в районі Сміні. Ситуація склалася такого роду, що там зовсім не чищені канали. Я думаю, що нашу меліоративну систему треба однозначно. Питання не переходу води, питання стоку води, що вона затрималася. Тому що коли з одного місця воду, рівень води забирається, десь він в іншому місці прибуває. І дуже гостро питання стоїть, ми подивилися, сам ці канали, вони повністю просто забиті, закидані всяким непотребом.
І якби жителі вулиці Костюшко не перекрили дорогу, ніяких робіт, можливо, б і не розпочали. Як зазначила Ольга Василівна, усю відповідальність за недопущення підтоплення міста внаслідок прориву дамби взяв на себе мер міста Анатолій Белей.
І він прийняв рішення укріпляти дамбу на заставках мішками, піском. Він домовився з військовими за техніку, за людей. Він прийняв рішення на вимогу людей робити отой земляний насип і так далі, і так далі. Отак повинен діяти керівник.
Інформацію про стан підтоплення на території Бродівського району подав провідний інженер відділу водних ресурсів Золочівського управління водного господарства Андрій Ковальчук. З його слів, прорив дамби можна було передбачити, але сказати точно коли неможливо.
Тому що зверху лежали плити, прорив дамби стався, тому що в тілі дамби були труби. Там стик був не герметичний, вони тим більше були зміщені. Сумасшедший напір, ви всі бачили, виїжджали, який йшов через трубу. Воно, відповідно, робило завихрення, і в тілі дамби воно робило воронку. Зверху стояли, плити лежали, тобто зробили так званий аварійний перелив. І побачити, чи та дамба трісне, чи не трісне під тими плитами, було неможливо. Якби цих плит, можливо, би не було, ми би побачили, що тіло дамби просідає чи ще що-небудь, і тоді можна було вжити якихось заходів. І що там цілодобове чергування чи аварійний запас матеріалів, нічого можливо зробити там неможливо. Там одномоментно вона рухнула і все.
Депутат Бродівської районної ради Наталія Чиж розповіла і про очисні роботи на річці Суховілка, котрі відбувалися 2 роки тому.
Були виділені в свій час кошти для прочистки річки Суховілка. Дуже гарно почалися роботи. Але, на моє велике здивування, знову ж таки, кошти були виділені в район, але роботи були не завершені. Уже починаючи якраз від мосту від Дубини, до Дубини зроблено прекрасно, береги гарно відшліфовані. І вже починаючи від Дубини по цілому селі і аж до цієї дамби якраз, роботи були зроблені аби як. Добудувалася вона тільки через те, що треба було заправку поставити. І якраз ці люди, які ставили заправку, вони в своїх інтересах ставили ото ніби взаємозаліком ту дамбу, одну і другу. Звичайно, дамба була поставлена дуже погано, тому що там була лише одна труба поставлена виходом в дамбі, дуже вузького діаметру. Якщо порівнювати три труби, які стоять отут в гаях на Дубині, де міст, діаметром по метру три є одночасно, то там була лише одна труба стояла, може діаметром 60 сантиметрів. І ніхто за тою дамбою ніхто не слідкував. І про те, що говорять, що там приїжджали і дивилися, як там піднімався рівень води, це неправда. Тому що там сніг лежав перед тим. І ще лежав сніг, коли вже вода пішла, і ще сніг спочатку ту трубу перекрив. І в неділю після обіду фактично там був такий же рівень великої води, що труба просто не змогла пропустити цю воду. Через то вона підмила краї дамби, і тоді все осунулося і полетіло, воно вночі це сталося. І, звичайно, що можна було все передбачити.
Під час обговорення цього питання було порушено проблему щодо підтоплення городів та про компенсацію за завдану шкоду.
Рішенням зборів було прийнято звернення депутатів Бродівської районної ради до Кабінету міністрів України, до Міністерства доходів та зборів щодо функціонування в районі Державної податкової інспекції. Окрім зазначених питань, депутати Любомир Гарасимчук та Ігор Шеремета подали депутатські звернення стосовно ситуації в СВК імені Василя Стефаника та аварійного стану Народного дому у селі Нем'яч. А рішення з вищевказаних питань будуть прийняті на наступному засіданні сесії районної ради.